Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Тільки нещодавно він виходив на подіуми Prada і Givenchy, а тепер служить військовим медиком. Лев Улесов з початком війни прославився як манекенник, який гламурне життя проміняв на армійські будні. За ким він пішов на війну? Хто став його найвірнішим другом у війську? І чому Лев не називає росіян ворогами? Гарантую, що відповіді на ці запитання ви почуєте тільки в ЖВЛ.
З показів люксових брендів на передову. Лев Улесов – манекенник світового рівня. Та популярність хлопця наздогнала, коли одягнув піксель.
Ви ніяковієте від цієї уваги такої великої?
Що краще б її не було і не було війни.
Як потрапив у світ високої моди, з ким пішов у військкомат, за що хлопцю соромно? Про все це Лев розповів у відвертому інтерв'ю нашій Лізі Герасимюк, коли мав одноденний візит у Київ. Фото Льва Улесова навесні двадцять другого облетіли всі українські ЗМІ. Він прокинувся відомим після того, як у інстаграмі показав себе у формі. Фактурний хлопець, світова модель, пішов у військо і закохав у себе українців. Та сам Лев це подвигом не вважає.
Що у вас робиться в приватних повідомленнях? В Інстаграмі?
Більше повідомлень, ніж було до цього. Це було тяжко.
Ви ніяковієте від цієї уваги такої великої?
Мені трохи е, соромно, тому що я не, не, не можу закінчити війну.
Для родини Льва війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому, коли батько пішов на передову артилеристом. Хлопцю тоді було лише тринадцять.
У чотирнадцятому році я так до кінця навіть і не розумів сам, що йде війна. Але про те, що треба мати виховання і залізні яйця, то так, <laughs> уявлення вже мав.
Ви себе коли-небудь уявляли взагалі в військовій формі?
В військовій формі не уявляв, але ще років десь, може бути, п'ять, шість, сім тому були такі думки піти в армію.
Після школи продовжувати шлях Лев вирішив не в армії, а в університеті у Польщі. Вступив на факультет психології, та безтурботне студентське життя недовго тривало.
Матуся моя вчить також через практику. Вона мені допомогла на перший рік, а потім вона вже сказала, щоб я вже жив самостійно. В сімнадцять я знімав квартиру, також продовжував вчитися та працювати.
Де ви працювали, ким працювали?
Я мив посуд, Потім я був помічник на кухні.
Скільки заробляли?
На той момент сім злотих в годину.
Цих заробітків на все не вистачало, і далі його підтримували батьки. Та незабаром удача сама постукала в двері.
І до мене написала агенція щодо співбесіди.
Побачили в інстаграмі.
Так.
Я так розумію, у вас був інтерес до фотографії.
У мене тоді був інтерес до грошей, бо в мене не було грошей.
Високий зеленоокий хлопець миттєво став окрасою показів люксових брендів – Prada, Dolce Gabbana, Givenchy. Але самого в роботі приваблювало дещо інше.
Мені більш подоб-, сподобало, подобалося бути моделлю не, не через те, що я виходжу на подіум чи роблю якісь зйомки, а через те, що я дуже багато мандрую.
До пандемії встиг попрацювати у Європі та Азії і з навчанням в університеті попрощатись.
Я просто пішов. Мої навіть документи ще в університеті.
В вісімнадцять років з заробітків в моделингу Лев купив собі червоний ягуар, а згодом зняв квартиру у Броварах між Києвом та батьківським домом у селі. Хлопець продовжував працювати на подіумах і саме чекав на візу в країни Азії. Та через росіян довелося змінювати плани.
двадцять четвертого лютого що відбувалося у вас вдома?
Мати до мене дзвонила десь разів десять, може, а я спав.
Ви проспали початок війни.
Я чув о, початок війни, але я думав, що це петарди якісь.
Того ранку Лев збирався відвідати батьків, бо ще напередодні татові прийшла повістка з'явитися у військкомат. З першими вибухами хлопець усвідомив, що їде не просто провожати батька.
Ми випили горілку, поїли. Я сказав, що йду разом з ним. Він сказав, навіщо це тобі робити, тому що як батько, як родина, то, то трохи, трохи складно відправляти свою, свою дитину. Але я сказав, що все добре. В той же вечір зібрали речі разом з батьком. Він мені трохи порекомендував, що треба з собою брати, що ні. Ну і на наступний день, десь о шостій ранку ми вже виїхали разом.
Як мама відреагувала на те, що обидва чоловіки з родини йдуть на війну?
Добре.
У військкоматі син та батько розділились. Старший поїхав на схід, молодший лишився на Київщині парамедиком. У вирішальний перший місяць війни став у пригоді Льву його червоний ягуар.
Це машина, яка пройшла бойове хрещення. Тобто на цій машині мене накривали з міномета. У мене був досвід вивозити не поранених, а м- хворих.
Коли ж ворожі війська втекли з Київщини, підрозділ Льва став поблизу кордону з Білоруссю. Тоді з'явилася можливість підтягнути знання з медицини. Лев успішно закінчив курси і невдовзі сам почав вчити військових, як в разі потреби врятувати собі та побратиму життя.
Я навчав піхоту, потім навчав інших.
А допомагав на тренуваннях вірний пес – бернська вівчарка на прізвисько Баф. Поки мама була в евакуації на Львівщині, хлопцю не було з ким його лишити, тож велетень також пішов до війська. Лев зізнається, що більше переконався у тому, що собака – найкращий друг людини.
Спали разом, бігали разом, Охороняли разом. Коли я десь їхав, вона вкладалася на місце, де була машина, і тупо чекала.
Як тільки з'явилась можливість, Баф відправився у село, а Лев почав готуватися до поїздки на передову, де допомога потрібна не в навчанні, а в реальних бойових умовах, і де воює його батько.
Я теж хотів бути там, де я більш потрібен. Ми побачились десь разів три.
Тато, напевно, вами пишається.
Що пишатися?
Ну чому ж?
Це не є така подія, яка показує, що ти чоловік. Це просто обов'язок, який ти виконуєш.
Зізнається, хоч і з'явилась втома, не уявляє своє життя у мирному місті, доки не переможемо росіян. Ворогами він їх, до речі, не називає.
Для мене кацап – це бруд, бо для ворога це треба його поважати, щоб назвати. Русню не поважають, нема доброго та поганого кацапа. Кацап є кацап.
У перемозі України Лев Улесов і не сумнівається, і уже має плани на повоєнне життя.
Не думаєте завершити навчання? Чи для вас це вже не має значення?
Ні.
А що далі плануєте робити?
Відкривати бар.
Бар.
Паб-бар. В Броварах, бо в Броварах взагалі нічого немає. І щоб люди там приходили з сім'ями, є родини, які люблять і чоловік, і жінка пити пиво. Як для мене це ідеал. Для мене, як так би мовити, таке мале місце з атмос... атмосферне, з душою, набагато цікавіше, ніж бути психологом десь в університеті.
На подіум будете повертатися чи вже ні?
Ну, гроші треба, буду.
А от чи саме далі житиме в Броварах, не визначився. Каже, головне не де, а з ким.
Для мене там моє місце, там, де мене будуть любити, там, де мені буде затишно, там, де я буду приходити і розуміти, що я можу, можу показати себе справжнього. Такого місця ще не знайшов.
Ще не знайшли.
Ну, я ще молодий.